Одним із важливих питань в умовах воєнного стану стало стягнення аліментів із платників, які перебувають у Збройних силах України, та мобілізованих осіб, яким перестали нараховувати заробітну плату за основним місцем роботи. З цього приводу законодавство чітко говорить про те, що жодних обмежень щодо стягнення аліментів з військовослужбовців не встановлено.
Стягнення аліментів проводиться з усіх видів доходу, крім доходів, які мають разовий характер. А саме проводиться стягнення з військовослужбовців Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань.
Та є й такі випадки, коли невідомо, де знаходиться військовослужбовець або мобілізована особа, де саме проходить військову службу. Що тоді робити?
Стягувачу в даному випадку необхідно звернутися з рішенням суду, яке набрало законної сили, або судовим наказом до Державної виконавчої служби та відкрити виконавче провадження по даному стягненню. Державний виконавець відповідно до закону України про виконавче провадження має повноваження звернутися до органів податкової служби та з'ясувати відкриті рахунки військовослужбовця, з яких можна проводити стягнення.
З цією метою виконавці наділені відповідними повноваженнями, зокрема надавати запити та отримувати відповіді на них у найкоротші терміни від податкових органів про осіб, які здійснюють виплату доходу боржнику.
Якщо у вас не відкрито виконавче провадження по даній справі, але є виконавчий документ, вам відома військова частина, де проходить військову службу військовослужбовець, ви можете особисто написати заяву до відповідної бухгалтерії військової частини та проводити відповідні стягнення аліментів.
Зауважимо, що військовослужбовці сплачують аліменти на загальних засадах та з усіх видів грошового забезпечення.